Компанія «Рособоронекспорт» та всі інші російські юридичні і фізичні особи, які підтримують війну проти України, вони залишаються під санкціями Сполучених Штатів Америки. Про це заявили у Центрі протидії дезінформації. Напередодні, я нагадаю, в мережі з'явилось повідомлення про зняття обмежень з Рособоронекспорту. Російські опозиційні ЗМІ посилались на указ американського президента від 30 червня цього року. І, як пояснили у Центрі протидії дезінформації, обмеження стосувались скасування так званого сирійського санкційного списку. Натомість санкції за участь у війні проти України і співпрацю з Іраном, тобто ці два інших списки, вони залишаються незмінними.
Помилував 16 людей. Білоруський диктатор Лукашенко звільнив засуджених, зокрема і так званих екстремістів. Імена тих, кого помилував, не розкривають. Відомо лише, що серед звільнених восьмеро жінок, ну і відповідно стільки ж чоловіків. Нагадаємо, у червні, після візиту спецпредставника США, представника президента США Кіта Келлога у Білорусь, Лукашенко помилував 14 засуджених. Насправді це політв'язні, серед них і Тихановський, який був конкурентом чи претендентом на посаду президента Білорусі свого часу і того був запроторений до в'язниці.
Наступну тему почну з цитати. «Серйозна загроза європейській безпеці». Так прокоментувала верховна представниця ЄС Кая Каллас підтримку Росії з боку Китаю у війні проти України. За її словами, Пекін має припинити бути рятівним колом для Москви. Далі деталізована цитата.
Дозволяти війну в Європі і одночасно прагнути більш тісних зв'язків з Європою суперечливо. Китай повинен вирішити цю проблему. У нестабільному світі Пекін має використовувати свою зростаючу силу для захисту міжнародного права. Кая Каллас, верховна представниця ЄС.
Долучаємо до бесіди кандидата політичних наук, експерта-міжнародника Богдана Ференца. Богдана, як чуєте?
Вітаю.
Чую вас, добрий ранок.
Що нам дають ці заклики? Окрім теоретичної історії про те, що ми граємо в гру «Гаряча картопля», а давайте перекинемо заклик комусь припинити постачати для того, щоб припинити війну.
Заклики посадових осіб європейських інституцій – це подекуди формування політик. Тобто вони ж також не просто так випрацьовуються. Просто щодо Китаю, як в сюжеті було зазначено, ну, для мене трошки також подекуди дивно чути, якщо це в реаліях, тому що Китай не є державою-членом ЄС. Якби він був державою-членом ЄС, то дійсно можна було б, або принаймні прагнув до Європейського Союзу, то можна було б накласти такі заклики на реальні конкретні дії, але всі, хто займається темою Китаю і його зростаючого впливу, розуміють, що Китай буде все далі і більше мілітаризуватися і ще більш масштабніше тобто, да, впливати на світові процеси і проявляти свої амбіції, не лише регіональні. Тому, власне, і дійсно ця зростаюча загроза, вона нависає не лише над Європою, Заходом, але й над Сполученими Штатами Америки, тому і США, Дональд Трамп і адміністрація думають, як стримувати Китай, в той же час граючи з ним або намагаючись грати в тарифні війни і домовлятися, так, тому що розуміють, що Китай також і його очільник Сі Цзіньпін, вони також дуже прагматичні, і їм набагато, на мою думку, зараз вигідніше все ж таки продовжувати свою економічну експансію і поширювати свій вплив на різних континентах, це, зокрема, Африка, Латинська Америка, і, можливо, навіть поглиблювати співпрацю з європейськими країнами, ніж зараз вступати в якийсь серйозний конфлікт. Хоча, знову ж таки, такі ризики однозначно завжди залишаються.
Пане Богдане, хочу спитати про далекоглядність американських аналітиків і американських інституцій, які відповідають за контроль санкцій і впровадження нових, та й, мабуть, та за політичний напрямок. Тут ж без політичної волі санкцій та не буде. Я просто до чого? Від початку року нових обмежень адміністрацією Білого дому накладено не було, які б контролювали появу нових підприємств, там, прокладок або прямих, та які щось постачають Росії. І на цьому тлі про це пише The New York Times. А тільки у Китаї більше 130 фірм, які рекламують свої чіпи і продають їх на Росію, в тому числі для виробництва ракет типу Х, от відкрилось, так, грубо кажучи. Тобто немає нових санкцій, з'являються нові фірми. Це виникає виключно через політичну волю чи недалекоглядність аналітичних центрів, які, до речі, теж пережили ж свій етап реформування та з приходом нової адміністрації. І тепер ми бачимо такі наслідки. Що це? Роз'ясніть.
Я думаю, все ж таки, те, що стосується контролю за виконанням санкцій американських, це не на аналітичних центрах лежить в плечах. Вони дійсно продукують ті чи інші позиційні документи, можуть моніторити, причому часто з відкритих джерел, що як відбувається, яка кількість тих чи інших схем, які існують. Але все ж таки санкційна політика США – це на тих органах державної влади, які безпосередньо відповідають за національні інтереси і безпеку Сполучених Штатів Америки. Тому в них дійсно також, коли змінюється адміністрація, керівництво, відбуваються певні також внутрішні процеси, але я не думаю, що вони насамперед, тобто, да, визначають і впливають безпосередньо на їхню життєдіяльність. Тобто, да, це спеціальні структури, які створені при тих чи інших відомствах, які чітко володіють або мають володіти інформацією, як які санкції обходяться, ким вони обходяться, що потрібно зробити для того, щоб Росія не могла або не мала змоги безпосередньо за допомогою тих чи інших країн, третіх сторін обходити ці санкції. Тому масив даних, я думаю, він поповнюється однозначно. І питання в тому, як дійсно реагувати. Тобто, чи здатні американці, чи є безпосередньо політична воля у самого Трампа зараз не лише там, да, притримуватись тієї політики, яка була, до речі, санкційна ще за часів Байдена, але й, власне, не допускати обходження вже діючих санкцій. А ми бачимо, що, на жаль, це обходження має місце. І дійсно великі країни, великі гравці подекуди допомагають росіянам обходити ці санкції. Це і Індія, якщо стосується енергетичної сфери, нафтопереробки, це Китай, дійсно технології, це країни менші трішки, але також які мають багато, на жаль, можливостей, використовують їх поки що для себе, ті чи інші фірми прокладки, Казахстан, та й, думаю, і інші країни, арабські деякі країни, які вже напрацювали за ці роки певні схеми.
Зрозуміло.
Дякую вам. Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук і експерт-міжнародник, був із нами.
Спасибі.
Дякуємо, що долучилися цього ранку до бесіди.